Коли після цієї зустрічі йому одна із кореспонденток його запитала, каже, що було у вас в голові, коли ви з ним спілкувалися? Тому що на вашому обличчі там можна було прочитати стільки різного, що якби я би вміла би читати ваші думки, то я не знаю, що б я там прочитала. І він відповів: знаєте, це гарно, що ви не вмієте читати мої думки, тому що якби ви їх прочитали, то мені, мабуть, було би соромно за те, що в мене було в голові. Ну, в тому плані він відповів це, що в голові він сидів і думав, з яким же мудаком я сижу. І там, скоріше за все, в голові були тільки мати, мати і нічого, окрім матів, по відношенню до Дональда Трампа. Ну і звісно, друзі, ну навіть подивитися на цю зустріч, ну немає там президента, ну немає. Я не розумію, як американці все це ще не розуміють, як вони витримують всі ці позори, весь цей позор, який зараз творить Дональд Трамп. Ну, сидить собі барига, який добрався, дорвався до влади, і цей барига намагається з себе щось корчити. Ну, це вже, ну, ми про це з вами вже казали багато разів, не буду до цього повертатися.